Самокати і велосипеди – зручний транспорт у місті. Але що робити, коли вони перетворюють зону відпочинку на зону ризику? У міському парку культури та відпочинку діє заборона на катання, адже це пішохідна зона. Тут встановлені відповідні знаки. Та, схоже, дотримуються цієї заборони не всі. Ми вирішили дізнатися, що з цього приводу думають самі мешканці Горішніх Плавнів.
Не знаю.
Не знаю.
Звісно, не можна, тому що тут можуть діти в будь-який момент із-за угла вискочити.
Ну, саме тут ніби я не місцева, не бачила.
Да.
Знаємо, знаємо. В руках воду.
Дуже це роздражає, буває, дітвора на такій скорості летять, що може якісь лежачі поліцейські треба поставити чи щось в такому плані. Знаємо. Це проблема.
Так, знаю.
Ні, не знала. Такої інформації я не володію, якось в мене його немає. Якби був, може б цікавилась би.
Так, знаю.
Да, знаю, знаки виставили, але не соблюдають. Всі катаються, а я не треба чи штрафувати, чи щось робити.
Скажіть, хлопці, а чи знаєте ви про те, що по території міського парку культури відпочинку заборонено їздити на електросамокаті?
Я знаю, я заїжджав води попити.
Це ж не як виправдання, а є заборона.
Я знаю.
А чому порушуєте?
Вибачте, будь ласка.
В парку, ну, на електросамокатах я згодна, а чого на велосипедах не можна?
В принципі, чула таке, але ми не маємо ні самокати, ні електросамокат, тому ми не катаємося, але бачимо, що деякі їздять.
Так, звісно.
Знаю.
Так, знаю. Звісно.
Так, знаємо.
Да, звичайно, знаю, там вон поставили нові знаки і, на жаль, от ми зараз можемо спостерігати, що людям здебільшого все рівно, от, наприклад. Але просто найбільша біль – це навіть те, що по місту є велодоріжки, і по велодоріжках ходять люди. І це, ну, за кордоном за це штрафують, а у нас на це поки що все одно, але сподіваємося, що в майбутньому це теж буде якийсь штраф за те, що порушують таке собі законодавство.
Так, я знаю, да, знаю.
Нам тільки що бачили, тільки що проїхав, бачили.
бачили, Ні, не бачила.
Ну, наприклад, в іншому місті я бачила, як навпаки ці самокати знищують, особливо вік там підлітків, хлопці. Ну, навмисно їх ламають.
Конечно, своїх дітей оттягували на ходу. Я понимаю, когда медленно їде, то нормально, а когда дітвора літає на огромной скорості, то це є проблема.
Як літають, бачила, да. Ну, неоднократно.
Ні, не було у мене такого. І якось і присутня ніколи не було.
Ну, було таке, що не в цьому році, в минулому році в мене дитина ще досить погано ходила, і ось тут бігала, а хлопчик їхав на самокаті, чуть на неї не наїхав.
Ну, там він сам упав, вибачився, дитина, на щастя, не постраждала, але, ну, ситуація була така.
Ні, що збивають, не бачила, але що літають, і дитина їздить на самокаті, її можуть зачепити, то так є.
Це в Кременчук буває таке. Особливо на самокатах в парку у нас ганяють, дітки маленькі. Я згодна, що потрібно чи по дорогам десь їздити, тому що це небезпечно.
Ні, такого тут не бачила. Вони якось в парку акуратніше, ніж десь на доріжках тротуарних.
Ну, може, там хтось один із підлітків проїде, але кожен каже зауваження, тому зразу повертає і уїжджає дитина.
Бачив, і зауваження робив, і був посланий далеко і надовго.
Так, я ще до цього казала, що треба сюди чи патруль якийсь, чи заборону, того що збивають з ніг.
Ну, в основному це підлітки.
Підлітки літають дуже сильно.
Діти здебільшого не знають правил дорожнього руху і бозна як катаються всюди, де не можна. І часто навіть і малих дітей можуть збити, і бачу, що просто все рівно вони ганяють на бешеній скорості.
Бачила так, що порушують, що їздять. Конфліктних ситуацій в мене не було особисто.
Треба, так у нас же ж поліція не робить. Ви подивіться, як паркуються машини.
І не тільки самокати, і машини треба.
Як паркуються машини. Я вчора не могла до під'їзду підійти. Три машини стояли, і всі біженці. І а що ти хочеш? Я говорю, хочу, щоб я пройти <clears throat> в свій будинок.
Навіть і не знаю. З батьками балакать, а хіба батьків можна знайти? Як вони на роботі, а діти самі собі гуляють.
Не знаю, можливо, встановлювати якісь обмеження, щоб вони не змогли проїхати, наприклад. Ну, напевно, має тут хтось ходити і слідкувати за цим порядком в такому випадку. Якщо неможливо це проконтролювати.
Чи не знаю, якийсь лежачий поліцейський, хоча б таке щось, ну, щоб зменшувати швидкість. Забороняти повністю також, ну, не варіант, тому що а де взагалі тоді кататися. Але трошки повільніше, або зробити окремо якусь доріжку для цього. Навіть не знаю, як вирішити. Є такі самокати, ну, по 50, по 60 тисяч, так воно їде швидше за деякі автомобілі, ну, можна так сказати. То це дуже небезпечно. Так дитина вибігає і все. І там же хто буде винуватим потім? Тут не розбереш. Я не знаю, потрібно, може, якусь доріжку або навколо парку робити це все, робити спеціальні доріжки для цього. Хоча їх по місту вистачає.
Какие-то должны быть меры какие-то, ну, принимать, чтобы как-то их ограничивать в этом плане, потому что уже вешались уже эти ограничители, вешались, знаки вешались, чтобы как-то.
Профілактичні, я думаю. Якщо не дуже Хоча не знаю. Залежить від міри, яку вони нанесли тяжкості іншим людям.
Ну, повинно тут бути якесь чергування, ну, тобто, може, поліція, і повинен бути штраф за це. Якщо буде фінансовий штраф, ну, стягуватись, то я думаю, вже будуть якось на це по-другому дивитись.
Треба, не знаю, може і ставити якусь чи охорону, чи щоб ходила охорона по парку і попереджала. Ну, зрозуміло, що в основному це діти неповнолітні їздять, тому треба якісь попередження для початку робити. А потім, якщо не поможе, тоді якісь штрафи виписувати, можливо, мінімальні для батьків. Діти маленькі, мало ли, що яка ситуація, не дай Боже. Ми навіть гуляємо, я постійно кажу, дивися, щоб ніхто не їхав, щоб тебе не зачепили, не дай Боже.
Не знаю <laughs> навіть. Ну, в парку точно не можна кататись. Тим паче швидкість не маленька, а швидко зупинитись можна не встигнути. І це може бути смертельно, якщо це буде дуже маленька дитина.
Воно мають бути вже якісь правила, як і для водіїв на дорогах, так і для таких людей, які їздять на самокаті, теж якісь правила, якісь норми, щоб було безпечно для штрафи, так, як варіант.
Ну, перший раз, мабуть, попередження, а потім, ну, може, там тимчасово забирають самокат там, на пару днів, зв'язатися з батьками і на пару днів забрати самокат, і дитина трішки так обмислить все це діло. Ну, як варіант.
Я думаю, штраф. Ми зараз живемо в такий час, що по карману коли б'є, тоді люди розуміють.
Для початку штраф, це точно.
Вони діти, нічого не зробиш.
Для батьків, можливо, штрафи. Штраф для батьків.
Ну да.
Ну, такий, щоб вони заплатили один раз і поняли, що більше вони не захотять платити.
А то для водіїв такі штрафи зробили. Ага.
У школах мають проводитися бесіди щодо правил дорожнього руху, щодо користування самокатами, велосипедами. Так, це в школах зараз проводиться, але це більш формальна така штука. А хочеться, щоб це було дійсно важливо. Я вважаю, що якщо це повнолітні люди, то це мають бути штрафи. Якщо це хтось малолітній, то з батьками спілкуватись, власне.
Ну, я думаю, що потрібно наказувати грошима, це перш за все. Тому думаю, що так. Вони їздять просто як якісь просто скажені, наче вони сохранились десь якісь грі чи ще щось. Тому що в мене було неодноразово. Я виїжджаю з двору, і вони несуться, не дивлячись ні по сторонам, нікуди, взагалі просто нічого. Оце просто наболіло.
Поки одні катаються, інші змушені озиратися. Знаки заборони є, але багато хто їх ігнорує. Чи потрібен контроль, штрафи, чи, можливо, просто більше взаємної поваги? Відповідь, як завжди, за громадою. Діліться своїми думками в коментарях і бережіть себе, і пішоходи, і водії самокатів та велосипедів.